Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus.
Дорогі друзі, я вас вітаю в цьому залі. одинадцятого березня ми святкували сто п'ятнадцяту річницю з дня народження нашого земляка, поета європейського рівня Василя Петровича Бобинського. Хто такий Василь Бобинський? Ми дізнаємося із сьогоднішньої урочистої академії. І кожен з нас задумається, бо живе він в цьому місці, де народився малий Василько. Дозвольте від імені нашої урочистої академії покласти квіти до цього єдиного пам'ятника Василю Бобинського. Покласти квіти ми доручаємо нашим прекрасним студентам Юрію Барану і Мар'яні Гоменюк. Прошу стати для виносу квітів.
Тому сьогодні, в перших днях весни, у звичаях народу українського вшануємо і знаного, і незнаного усім червоноградця Василя Бобинського.
Вий, буре, шалій добивайся до людських зав'ялих голов. В їх серце, в їх нерви вжирайся, в їх серце, мізки і кров.
Василь Петрович Бобинський – поет, прозаїк, публіцист, літературний критик, знавець восьми мов. Розуміємо, що за цими визначеннями стоїть велика праця, освіченість і ерудиція.
А доля нашого талановитого земляка Бо народився він у Червонограді, точніше у Кристинополі, дуже трагічна і дуже сумна. Від широкого визнання і популярності у свій час до повної заборони і забуття у роки Совдепівщини. І нарешті поступового і дуже болісного відродження у наші дні.
Народився Василь Бобинський одинадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в Кристинополі. Тоді це була австрійська частина Волині. Батько його Петро був залізничним будником, тобто дистанційним черговим. Мав брата і двох сестер, але батьки у пошуках роботи часто переїжджали з місця на місце, і тому сім'я Бобинських жили у Фельшині, Конюшках Сім'янівських, Каменобоброді і Хоросниці.
Василь Бобинський вчився у Львівській та Віденській гімназіях, мав схильність до гуманітарних дисциплін, мав глибокі знання з української та зарубіжної літератури. Володів, крім рідної української, української такими мовами чеською, польською, угорською, німецькою, єврейською, французькою, англійською та російською. Тому з часом став відомим вмілим перекладачем, а перші вірші почав публікувати у п'ятому класі гімназії.
І в цей час Бобинський разом з іншими юнаками з галицьких трудових низів, захоплений хвилею національного відродження, вступає в лави загонів українських січових стрільців. До речі, там вже були Михайло Павлик і Іван Франко.
Якби не пісня, були б ми подуріли, а так зійшлися на хвильку, заспівали і легше стало. Продовжував попередню думку підхорунжий Михайло Гайворонський. Саме Михайло Гайворонський поклав на, на музику слова Василя Бобинського, і залунала на, всі, на всю Україну ця пісня. Впали сніги білі на Поділлі, і збирався на бій кривавий легінь жвавий.
Попереду кулі грають, вигравають, позаду стрільця ховають, ріб копають.
Сніжок білий прикриває, Боже сильний, вітер сумно спів співає над могильний.
Зараз зупинимося на факті виїзду Бобинського з молодою дружиною Емілією Пастушенко та однорічним сином Борисом у Харків. Це був тисяча дев'ятсот тридцятий рік. У Львові на той час розпочиналася пацифікація. Бобинського переслідували, погрожували розправою, тому він за сприяння Це Ка Ка Пе Ес У виїхав до радянської України, прийняв громадянство і включився у бурхливе життя столиці.
Ми юність днів бурхливих, нових світів світанок, вогня всесвітніх зривів порвем гнітючі тами.
Це вірш тисяча дев'ятсот тридцять третього року. В грудні цього ж року Бобинського, що вірою і правдою служив новій владі, звинувачують, як і багатьох інших талановитих українців, у належності до міфічної терористично-диверсійної організації. Лесь Курбас, Мирослав Чан, Дмитро Загул, Андрій Павлюк, Василь Бобинський і інші були заарештовані.
Син Борис при невияснених обставинах трагічно загинув у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Мало що відомо з його життя. Не всі ми навіть чули про нього, Бориса Васильовича Бобинського. Але є одна річ, яку у наше життя війшла з самого нашого дитинства. Це пісня Бориса Бобинського «Оксано, Оксано».
Оксано, Оксано, я чую твій голос, що вітер мені з України приніс. Я чую, як шепче розтоптаний колос, я бачу ті очі твої повні сліз, я чую, як шепче розтоптаний колос, я бачу ті очі Твої повні сліз.
Свавіллям тоді, коли вийшов, вийшов на поселення. Йому пропонували написати вірш про великого вождя, написав скаргу. Судили вдруге і розстріляли. Це трапилося вранці другого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Де могила, досі невідомо.
Що я люблю? Люблю тебе безмежну, всеглядану та вічно недостежну. Сказав мені той стан зеленоводен, що в нім мій зір сочистих барв голоден. Узрів тебе розкішно безодежну, простягнуту на зелень прибережну. Сказав мені той день нових народин, що я тебе забути вже не годен, що з вуст твоїх почую любі речі, що скрай мою візьмеш в долоні вірні, що в дійсність мрія зміниться невловна. Про це якось мені сказали вечір ті в синяві небесні надвечірні баранчики, як кучерява вовна.
Не повернусь, лишився на чужині, і мимо літ пройшли роки, і вже в теперішній годині вшановують поета земляки.
Дякуємо за увагу.
Ой, упали сніги білі на Поділлі. Вирушав на бій кривавий легінь смілий. Як ішов, лишив дівчині синю чічку, як пішов, пропав, загинув камінь в річку. Попереду кулі грають, вигравають, позаду стрільця ховають, ріб копають. Сніжок білий прикриває, Боже сильний, вітер сумно співає над могильний.